Ми тут трошки назнімаємо кадрів, добре, ні?
Да, я в 9:40 піднімуся.
Хорошо. Перед нами такий чудовий девайс, це кольпоскоп. Ми також досить часто працюємо ним. Що нам дає кольпоскоп, це огляд шийки матки під спеціальним мікроскопом, під багатократним збільшенням. І можемо подивитися змінену, якщо є змінена структура, як вона змінена. Чого робиться саме УЗД? Це не є якийсь золотий стандарт лікування, як зазвичай звикли пацієнти приходити, можна мені тільки УЗД. На жаль, УЗД – це тільки метод діагностики для того, щоб ми могли перевірити, є у пацієнта якісь структурні зміни, які заслуговують на увагу, чи все добре, і просто далі чекапимось знову кожного року. Окрім гінекологічних прийомів, також у нас в клініці є ведення вагітності, ведення та спостереження вагітності. Угу. Трошки підросла. Угу. Дитинка. Так. І ось тут. Угу. Після 20 тижнів ми вимірюємо висоту дна матки завжди стабільно та проводимо КТГ-моніторинг портативним датчиком для пацієнтів, для того, щоб пацієнтка могла почути серцебиття своєї дитинки. Місяць тому пацієнтка звернулася на первинний огляд зі скаргами на кров'янисті виділення зі статевих шляхів. Було проведено УЗД органів малого тазу і на УЗД виявлено поліп ендометрію. Пацієнтка знаходиться в менопаузі і, відповідно, було одразу прийнято рішення про проведення гістероскопії з видаленням поліпа та з подальшим дослідженням на гістології. Мию обручку, чіпляю на шию. Так добре видно. Підготовку до операції. Наша операційна Вікуся. Віка, помахай ручкою. Наш дуже кльовий ШВЛ-апарат для безпеки і гарного перебування пацієнта в наркозі. Угу. Угу. Забирай дзеркало. Да. Угу. Провели процедуру, далі вже нас очікують повторний огляд після операції. Буде огляд через один місяць за результатами гістології. Чому необхідно було робити саме гістероскопію? Тому що якщо є поліп в менопаузальному періоді, це досить високий ризик до злоякісності перетворення цього поліпа, тому завжди їх варто прибирати з подальшим гістологічним дослідженням, щоб ми розуміли, на якому ми етапі знаходимося.